Я знаю, як це працює. Можу сказати, що група людей, яка була допущена до, до відомостей про цю операцію, вона обмежилась, там буквально було, можливо, людей п'ять. Взагалі, це ті, хто знали весь задум. Uh-huh. Так, були і решта, але вони весь задум не знали, вони знали якусь маленьку частину. Їхнє завдання було зробити тут, а наш, для чого, хто це буде робити, що будуть робити, ніхто не знав. І особисто голова служби Василь Малюк, він це координував, і я припускаю, що там була розмова дуже, а, на, ну, зазвичай це відбувається дуже на підвищених тонах, що наскільки високий рівень таємності, секретності, і не дай Боже станеться витік, то всі, ну, голови полетять. Я думаю, мотивація була страшенно велика для того, щоб всі тримали рот на замку, ніхто нікому не обмовився, ні колегам, ні родичам, не дай Боже. Були створені там фейкові легенди, хто куди виїжджає, які відрядження, лікарняні, командировки, якісь різні відрядження і так далі. Тобто для того, щоб замити сліди, щоб Російська Федерація про це не здогадалася. Дійсно, ще раз, аналогів таких немає. Це не пропагандистське кліше. За нашим спецслужбам тепер будуть вчитися і ізраїльські спецслужби, і російські спецслужби, вони візьмуть собі цей досвід на замітку, і будь-які інші спецслужби, в тому числі і китайські.